Про головні події четвертого грудня. У Росії офіційно підтвердили загибель заступника командувача чотирнадцятого армійського корпусу Північного флоту генерал-майора Володимира Завадського. А в Україні розробляють нову модифікацію ракети для вітчизняного ракетного комплексу «Нептун». Докладніше далі. В Україні розробляють нову модифікацію ракети для вітчизняного ракетного комплексу «Нептун». Про це повідомив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Блогер-уклоніст Мирослав Олешко, який з-за кордону закликав українських чоловіків переховуватися від мобілізації, міг втекти з України за хабар у п'ятнадцять тисяч доларів. Служба безпеки України повідомила його про підозру за двома статтями. Кошти на військову допомогу США Україні вичерпаються до кінця цього року, якщо Конгрес США не ухвалить рішення щодо виділення додаткового фінансування. Про це заявила директорка адміністративно-бюджетного управління адміністрації США Шаланда Янг. У Рівному жінка народила сімнадцяту дитину. Хлопчик побачив світ у неділю третього грудня. У сім'ї вже зростають вісім хлопчиків та вісім дівчаток. У Росії офіційно підтвердили загибель на війні в Україні генерал-майора Володимира Завадського. Він був заступником командувача чотирнадцятого армійського корпусу Північного флоту. До серпня двадцять першого року окупант командував четвертою гвардійською Кантемирівською танковою дивізією. Також відомо, що під час повномасштабного вторгнення в Україну російський генерал планував та проводив окупаційні операції у Харківській області. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.